Адвокат Плетенко Володимир. Кожен, хто звертається до спеціаліста, хоче знати його фах, навички та досвід.
Це Валентина Бучок. Вона працювала в окупованому Донецьку в компанії ДТЕК. При виконанні своїх службових обов'язків потрапила у полон. Але коли вийшла, ДТЕК відмовив в виплаті середньої заробітку. Ми подали до суду і виграли справу. І Валентина отримала зарплату за час перебування у полоні. Владиславу інкримінували дезертирство та добровільну здачу в полон. Але ми подали до суду і підтвердили, що дії військової частини незаконні. Інший мій клієнт Володимир Круталевич оббивав пороги із надією отримати квартиру, яка йому положена по закону. Чимало зусиль нам потрібно було для того, щоб зібрати необхідні документи та довести, що Володимир має право на квартиру. Добровольці не могли отримати статус учасника бойових дій, але завдяки поданим заявам про визнання факту участі у бойових діях вони змогли отримати омріяні посвідчення. Завдяки позову до суду учасник бойових дій отримав пільгову пенсію. Був час, коли підприємства незаконно звільняли учасника бойових дій з роботи, але нам вдалося в Верховному суді довести свої права.
Отже, якщо вам потрібна консультація, звертайтесь до мене за електронною поштою.